En dames en heren, wij komen ook het laatste afval bij u ophalen. Alles wat u niet van boord neemt, gelieve bij het cabinepersoneel in te leveren.
Mooi hè? And different from what we've seen so far. Some kind of road here.
Yeah, it is road.
Yes. There's hotels.
Yeah, ik denk overal. Прилетіли в Єгипет і йдемо на приземлення. Ось лінія берега, узбережжя і скрізь готелі. Порту прилетіли в Єгипет. Ось мій перший раз в Єгипті. Ми їдемо на автобусі в наш готель. Навколо розкинулись дуже дивні для мене краєвиди. Хоч я вже й подорожувала по багатьох місцях нашої земної кулі, по багатьох, навіть можна сказати, континентах, але оце я вперше знаходжуся в Африці. І це часом нагадує мені якісь місячні пейзажі, тому що скрізь пісок і дуже мало рослинності. Ось ми відправляємось від аеропорту і їдемо в наш готель. Їдемо вздовж дороги, ростуть кущі, і до кожної рослини підведена вода. Там, де вода не підведена, просто пустеля. Це от як живуть місцеві жителі, мабуть, ті, хто працюють в готелях. Думаю, що це для них будинки побудовані. Досить симпатично виглядає балкони, такий гарний жовтий колір, стиль такий цікавий. Ось там вдалині видніється море. І готелі. Стоять яхти.
Що багато будується нових готелів. Але от ми їдемо весь час, і тут ці будови, вони чомусь пусті. Ми думаємо, що зараз просто свято, кінець Рамадану, і ніхто не працює тут. Сподіваюсь, що це не через те, що бізнес іде погано. Але коли ми проїжджаємо мимо готелів, там теж щось не видно туристів. Дуже дивно. Все виглядає дуже пустельно. По ту сторону дороги побачила трохи магазинів, а по цю сторону тільки готелі. І місця, де живуть робітники. Ну ось, це нібито готель, нібито він вже й закінчений, але людей там не видно. Зазвичай щось на балконах завжди висить, а тут нічого немає. В готелі нас пригостили всіх склянкою смачного холодного соку. Ось це тут лобі. Дуже приємна температура, тут гарно і не дуже людно, що мені подобається. Зараз просто це заїхали нова партія людей. О, як тут гарнесенько пахне! Яка краса! Пальми скрізь і дуже гарно. В ресторані нас зустрічають справжні єгиптяни. Пахне дуже смачно. Це ми йдемо поселятись поки що. <laughs> О, от я. О, ми такі всі голодні, що прям позираємо на цей ресторан. Басейн. Ось він, який місяць сьогодні.
Ой, головне не відставати від групи. Боже, яка тут краса, прям мені дуже подобається. Ось їхали по цій пустелі, і мені здавалось, що тут так безлюдно, така прямо місцина, як на місяць десь. І тут раптом приїжджаємо сюди. А тут, боже мій, яка краса! Ой, скільки ж це праці тут коштує виростити тут оцю травичку. Води ж тут нема ніде. Боже, як приємно пахнуть ці квіти. Прям класно опинитися із зими, ну, з майже зими, отакому літу. Піднімаємося в наш номер. Зараз подивимось, що там робиться. Я б не сказала, що жарко. Температура просто комфортна. Десь, мабуть, градусів 25-27. Так, треба знайти свою кімнату. Який у нас номер?
It goes down here.
Goes down. Іван каже, що це на зниження йде, а нам треба на завищення. Ну, добре, побачимо. Ой, як тут класно, які тут хатинки. Ходимо в нашу кімнату. Так, включаємо світло. Отак, хорошо. Добренько. Ось так у нас виглядає туалет. Тут душ. Як завжди, екскурсія по апартаментах. Ось у нас тут душ є, і туалет, і умивальник. Далі заходимо. Це наша кімната. Два ліжечка чомусь роздільно. Ну, добре. А що тут світла немає, чи що? Окей. Далі заходимо. Тут у нас є балкон. Відкриваємо балкончик. І ось так можна вечором тут сидіти і милуватися на море, на басейн. Оце справжній відпочинок, я розумію. Оце красота. Полюбуйтесь, яка краса. О, вигляд на ресторанчик, на море. Впала ніч, 15 хвилин і вже все було темно. А ми зараз йдемо в ресторан. Hello. І побачимо, чим нас там погодують. А, отак, Йоган ще тут упаде мені.
Щось набрали на вечерю, самі не знаємо що. Це такий пиріжок, здається, це сорт хачапурі. І ось ще такий пиріжок із м'ясом, а це курка з якимсь соусом. Зараз спробуємо, яке воно на смак. Спочатку оцей пиріжок. Трохи мені не вистачає овочів, не було там. Смачно, непогано. Ось така в нас їжа. Дуже багато баклажанів, що я обожнюю. Я взяла ще рибку по-ліванськи в тахінному соусі, фалафель, ось такі грисіні, такий хлібчик і різні баклажани і долму.
Hello, okay?
Є?
Ik zit hier toch te wachten.
Десертик.
Ik wacht eerst tot mijn biertje er is en dan ga ik wat halen.
Ми зараз трошки гуляємо по території. Прийшли до басейну. Дуже гарно. Скрізь підсвітка, красиве голубе дно. І тут ось бар працює, але ніхто не купається, тому що трохи прохолодно. Там вдалині видно шопінг-центр. І ось це номери тут. А ось ми прийшли до другого басейну з бірюзовою водичкою. Там вдалині чути, як розважають дітей аніматори. Люди чистять басейн. А тут ось так поставлені лежаки в тіні. Все продумано для комфорту. Ну що, вирушаємо на пляжик? Так, хтось іде. Це така прикольна пташка, такий журавель єгипетський. <laughs> Все, йдемо на пляжик.
Поливають все, чистять, стрижуть траву. А ми йдемо на моречко. Хоча вже пора йти на перекус. Ми трохи пізно поїли. Підходимо до пляжу. Тепло, класно, моречко. Це Червоне море. Як завжди, Йоган бовтається попереду. Ну що ж, лежачки всі зайняті. <laughs> Ну нічого, ми знайдемо. Море, пісочок. Йоган хоче питки. Хоче пити коктейлі. <laughs> Оцей коктейль називається Піна Гаваї, а оцей коктейль називається Барайка Біч. Чи Брайка, як воно називається. Ось який тут прекрасний басейн. Тільки тут якась машина дурнувата працює, може мене не буде чути. Ось який прекрасний тут басейн, як тут гарно. Ми йдемо у бар подивитися, які там закуски пропонують. Я оце по дорозі знімаю. Це я знаходжусь всередині. Тут бар. І тут сьогодні якісь снеки. А що за снеки, ми зараз подивимося. Перекуси. Ну, по-моєму, тут ніяких перекусів. А тільки щось таке. А, ось. Ось вони, ці перекуси. І там це просто солодощі, які залишились від сніданку. Ну, я не хочу такого.